Всім привіт! Мене звати Кирило, і зараз я вам розповім трохи про те, як спрощувати лінію, зменшувати кількість точок, необхідних вашою геометрією. Колись ми створювали дизайн і реновації станції метро Лівобережна. Вона обрамлена ось такими от панелями всюди. І ми зіткнулися з проблемою того, що є ось такий ось чудовий параметричний патерн з трактором. Але після всіх маніпуляцій у цьому патерні виходило дуже багато точок у кожному з цих ромбиків. Ось так виглядала підбірка колон на одну станцію з такою кількістю варіантів. Їх там було всього вісім. Ми візьмемо одну з деталей. З цієї деталі ми візьмемо один з ромбів і розглянемо, як спрощувати геометрію на його прикладі. Ось оригінальний ромб, і в ньому міститься сто тридцять одна точка. Це тільки в одному ромбі. Якщо ми подивимося назад на цілий елемент, подивимося на кількість елементів, уявляєте, який масив точок, наскільки важко станку. Зокрема, це був лазерний верстат для розкрою металу. Як важко йому буде впоратися з цим. Ми розглянемо ось цей перший блок. Він стосується тієї частини, яка не змінює геометрію. Тобто ті команди, які залишають ваші лінії такими ж, як ви їх створили, але зменшують кількість точок. І починаючи з оригінального ромбика сто тридцять одна точка, потім ми використовуємо команду Simplify, яку можна знайти ось тут, у вкладці Curve Tools. Вона спрощує нашу лінію до вісімдесяти однієї вісімдесяти шести точок. І далі, після команди SimClip, цю геометрію ми робимо періодичною. Ось кнопка MakePeriodic. І це все спрощує наш ромбик до сорока трьох точок. Нижче наведено ще один варіант. Одразу з оригінального ромбика ми створюємо лінію вже періодичну. Отримуємо вже сорок чотири точки. Навіщо показані ці два блоки? Тут все впирається виключно у вашу геометрію, у конкретну потребу. Тут є невелика різниця в одну точку. Якщо у вас мільярд ромбиків, то це вже буде суттєво для верстата. Якщо у вас кілька ромбиків, і може це не ромбики, а якісь зірочки, то можливо вам допоможе виключно цей шлях. Чим простіша геометрія, можливо вам допоможе шлях в один крок. Щоб зменшити до ста тридцяти одного до сорока чотирьох точок. Знизу підписані команди на всякий випадок, зверху кількість точок. Якщо вам не допомогли ось ці команди, і ви хочете ще більше зменшити кількість точок, незважаючи на схожість з оригіналом, у нас є другий блок. Це ті команди, які допомагають змінити кількість точок, але вони водночас трошки змінюють геометрію. Ось наш оригінальний ромбик. Потім ми використовували команду FitCrv з толерантністю нуль ціла одна сотих. Ось знаходиться кнопка FitCrv.
Коли ми натискаємо «Беремо», воно просить нас задати tolerance. Тут ми і задаємо. І ось результат відмінності від оригіналу. Оригінал синій контур, а те, що вийшло, чорний контур. Тобто геометрія дещо змінилася. Якщо для когось це не критично, то ось ми зменшили зі ста тридцяти однієї до двадцяти шести точок, залежно від задачі, яку виконуєте. Якщо ж принципово повна схожість, але припустимі якісь зазори, то ми встановлюємо tolerance нуль цілих нуль нуль одна, отримуємо сорок точок. Але є вже невеликі невідповідності, але вони десь оці в пів міліметра. Якщо у нас не вийшло ось цим, ось нам треба ще сім міліметрів. Є ще один варіант. Ось є кнопка Rebuild Curve, і правою кнопкою натискаємо і отримуємо Rebuild Curve. Це означає, що у нас є якась оригінальна лінія, наш ромб, і ми будуємо криву з таким розташуванням точок, яке ми хочемо отримати. Як ми це робимо? У нас є ромбик. У цьому випадку я йому дам команду Fillet Corners один міліметр.
Задал команду, получил
Отримав округлений ромбік з такою кількістю точок.
количеством точек.
І далі я застосував до нього команду MakePeriodic.
Применил к нему команду
Це трохи змінює структуру лінії, вона стає простішою.
и
І протестував, як працює наш оригінальний ромбик з тими, що я створив так, як мені потрібно.
так как мне необходимо.
І ось що у нас вийшло. При двадцяти восьми точках в оригінальних Master Curve у нас виходить ось такий підсумок. Тобто він не дуже задовільний. Якщо ми хочемо зменшити ще більше, тобто уніформ на уніформ, тобто оригінальне і неоригінальне, то ми отримуємо ось такий підсумок. Якщо комусь зовсім не принциповий початковий вигляд вашої геометрії, тоді можна це використати. Також ось наведені мастер-керли, і що з ними виходить в підсумку. Зараз я видалю ітоги до, і на всякий випадок покажу, як працює саме ця команда. Ми натискаємо правою кнопкою на кнопочку Rebuild, вибираємо керв, який хочемо перебудувати, вибираємо керв, на який схоже, і отримуємо ось такий підсумок. Прокручую далі. Ми можемо дивитися, яким чином перебудовуються оригінальні лінії, стаючи схожими на заданий крок.
Оригинальные линии становятся похожими на заданный шаг.
Ось такий невеликий урок про те, як спростити.
Вот такой вот небольшой вам урок по тому, как упростить. Все, всем спасибо, пока.
Все, всім дякую, до побачення.